Доброго дня, мене звати Василь Діус, я фізичний терапевт кабінету фізіотерапії поліклінічного відділення. Сьогодні ми розглянемо детальну підвісну систему Redcord та принцип роботи нейром'язової функціональності. Дана підвісна система допомагає нам в роботі з такими проблемами, як між, міжхребцеві грижі, протрузії, остеохондроз, артроз, коксартроз, міофасціальний больовий синдром та багато інших захворювань. Сам <clears throat> процес, процес лікування та діагностики заключається з нестабільності в поперековому та шийному відділі хребта. З цього саме починається саме, саме лікування. Дана процедура заключається в певному підвішеному стані, де пацієнт виконує ті чи інші специфічні е, рухи. Для того, щоб дізнатися певну проблему, ми виводимо пацієнта в певне положення е, і просимо, просимо його зробити е, певний рух по протоколу. Е, Відповідно, що нам це дозволяє? Виключити глибокі, виключити основні м'язи та включити в роботу е, глибокі м'язи-стабілізатори, які найчастіше виходять е, з роботи. Е, Пацієнт утримує дане положення, і ми спостерігаємо за станом пацієнта до виникнення болю або включення основних м'язів, основних м'язів. Також розглянемо найрозповсюдженішу проблему – це є біль в поперековому відділі хребта. Підвішуємо пацієнта, точка, точка підвісу – це є задня поверхня колінного суглобу. Просимо пацієнта підняти протилежну ногу, за точку опори пацієнт впирається і піднімаємо таз. Спостерігаємо за пацієнтом, чи, чи не виникає біль, або, не, або пацієнт не компенсує за рахунок протилежної сторони протилежних м'язів. Пацієнт утримує положення, і ми плавно можемо з діагностики вже перейти в лікування. Просимо пацієнта декілька разів зробити підйом тазу, на останній закінчити підйом у верхньому положенні. В кінці додаємо вібрацію для стимуляції нервової системи. Ось так проходить лікування та діагностика на підвісній системі Redcord. Бажаю вам залишатися в безпечному русі, а у разі його пошкодження будемо раді вам допомогти його відновити.